Серед кращих у підготовці та реалізації проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування у Косівському районі невеличке село Яворів. Днями тут завершили роботи з встановлення сонячних фотопанелей, які забезпечують вуличне освітлення. Тож завдяки новітнім технологіям відтепер яворівчани зможуть без перешкод діставатися своїх домівок у нічний час.
Сонце для жителів Яворова не лише день, але й ніч. Саме завдяки енергії сонця, де раніше було темно, сьогодні світло і безпечно. В центрі біля садка на зупинках встановлені стовпи з сонячними батареями. Їх у селі 19.
У нас вийшло 19 оцих таких стовпів, які освітлюються, коли сильна погода така сонячна, у нас це горить цілу ніч, і це велика економія. На 305 тисяч такий у нас вийшов проект. Подивилися наші спеціалісти, як ліпше. Ми поставили трошки в центрі селі, тут біля садика, на автобусних зупинках, де, знаєте, де темні місця, такі дуже темні місця, що там неможливо просто провести таке освітлення, ми поставили ці стовпи.
Проект вуличного освітлення за допомогою енергії сонця вдалося реалізувати завдяки співпраці громадських організацій, місцевої влади, програм Євросоюзу та ООН. Задоволені освітленими вулицями і місцеві жителі.
Ми дуже задоволені, що є освітлення, бо тому що я тут працюю і вечором приходиться йти і дуже темно. А тепер дуже гарно, що наше село постаралося, що є освітлення таке.
Автономне вуличне освітлення на сонячних батареях має ряд переваг, особливо у гірських селах, кажуть фахівці.
Тут не потрібно використовувати кабель, не потрібно використовувати якісь додаткові механізми для того, щоб подати цю електроенергію. Тобто не потрібно брати технічних умов, не потрібно працювати з обленерго. І всі додаткові витрати, які йдуть в цьому процесі, в даному проєкті відсутні.
А поки яворівчани радіють сонцю і його плюсам, влада планує і надалі брати участь у цікавих і корисних для громади проектах. Мирослава Доленчук, Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини телеканал РАІ.